Добрий день! Сьогодні нашого, тема нашого уроку – треба навчитися закріпляти різці по центру. Але перед тим, як ми приступимо до нової теми, нам обов'язково треба повторити техніку безпеки. Техніка безпеки – це основне – упорядкувати робочий одяг, перевірити надійність заземлення верстата і міцно закріплювати заготовки і різці на верстаті. А після роботи вимкнути електродвигун, змастити направляючі, витерти вузли верстата. Заготовки та деталі ми ложимо на робочому місці, а інструменти в інструментальну шафу. Тема сьогоднішнього уроку у нас – виставлення різців по центру. Тому нам треба навчитися, як виставляти різці по центру, і треба знати види токарних різців і де вони приміняються. Основним інструментом для роботи на токарно-гвинторізному верстаті є токарний різець. Ось різноманітність токарних різців. Є окремі різці для точіння, підрізання, відрізання конічних та циліндричних поверхонь, відрізні різці. Також є різці, за допомогою яких можна нарізати як зовнішню різьбу, різьбовий різець, так і внутрішню. Різець для нарізання внутрішньої різьби. Вони можуть <clears throat> пересуватися вздовж, поперек та під кутом до осі обертання деталі. Поєднання таких рухів деталі та різального інструмента різця дає змогу отримувати різноманітні поверхні різьб – циліндричні, конічні, фасонні, гвинтові, торцеві площини. Токарний різець є не лише клиноподібним різальним інструментом, який під час обробки заглиблюється в тіло заготовки і поступово знімає стружку. Токарний різець складається з двох частин. Робочої частини, яка знімає стружку, робоча частина, різальні інструменти такі, і держака, призначеного для закріплення різця в різцетримачі верстату. Оце держаки інструмента. І нам сьогодні треба вивчитися, як же ж різці виставляти по центру. Різець установлюють у різцетримачі таким чином, щоб його вершина була розташована на рівні осі. Контроль здійснюють за центром задньої бабки, я покажу на верстаті, або за шаблоном. І також е, приміняються пластинки, які, щоб різець виставити по центру, підставляються під підошву різця. І все це зараз ми в майстерні подивимося, як це робити за верстатом.
Зараз ми продовжуємо наш урок, але вже в майстерні цеху. Для того, щоб ми виставили різець по центру, ми приймемо різець прохідний відігнутий, будемо виставляти пластиночки, які будуть підлажуватися під різець, і, звичайно, заготовку, по якій ми будемо перевіряти, виставлений різець по центру чи ні. А також у нас в пінолі задньої бабки вставлений центр. Це те, що я говорила, що можна ще перевірити по центру. Все це я продемонструю на верстаті. Все це ви побачите і зрозумієте, як це робиться. Я вам покажу, як виставляти різець по центру і перевірити, по центру він дійсно чи не по центру. І так, за допомогою пластинок, пластинок, які підкладаються під держак е, різця, ми виставляємо різець в різцетримач. І пластинки, пластинки повинні стояти вплотну на різцетримачі. Е, виліт різця із різцетримача не повинен перевищати однієї з половиною висоти державки. Ну і не повинен він, звичайно, зовсім, щоб його не було видно, тому що коли ми будемо обробляти заготовку, щоб ми не заглядали, як там ріже наш різець і так далі, а щоб ми дивилися собі рівненько і все було видно. Це по техніці безпеки. От ми поставили різець. І зараз ми перевіримо, чи він по центру за допомогою задньої бабки, в якій в пінолі знаходиться центр. Ми підводимо і дивимося, трошки можна видвинути. Якщо дивитися візуально, візуально, то різець стоїть по центру. Ми підложили всього три пластиночки. Але щоб нам переубідитися, що різець по центру, нам треба поставити заготовку в патрон, закріпити. Виліт заготовки теж великий не робити. Так, закріпляємо заготовку в патроні. Добре її закріпляємо. І також закріпляємо різець в різцетримачі. В різцетримачі закріпляти різець треба не менше, ніж двома болтами. Одним не годиться, тому треба двома. І зараз при включеному верстаті ми перевіримо, чи різець у нас по центру. Знімемо, торцуємо, заторцуємо і знімемо пробну стружку, як вийде.
Ми проторцювали заготовку після того, як проточили, і перевірили. Дивимося, що немає ніяких виступів. Значить, різець стоїть по центру. Зняли пробну стружечку, поверхня теж гарненька, але обов'язково треба буде деталь зняти фасочку, щоб не було гострих углів. У токарних робіт гострих углів бути не може. Щоб ми деталь взяли і було приємно держати в руках. Зараз я продемонструю фасочку і кінець роботи. Сьогодні ви дізналися, як виставляти різець по центру і як перевірити, що він дійсно стоїть по центру. На цьому урок закінчено. Дякую.